Всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий обзор на каток до фрези мотоблока замість опорного колеса. І так, що мені для нього понадобилось, це три диска із газонокосілки, два почіпника з корпусом під конус, один валік на весь каток, ну, щоб через весь каток, дві шинки таких і профіль, ну, можна було трубу, профіль, ну, був профіль. І труби, щоб кусок труби, щоб прикрутити його до самої фрези. Регулювати глибину. Регулювання виповняється, ну, от пустив болти собі, опустив вище, над, вище, нижче, як тобі треба, і зажав. Також на ці почіпники корпуса просверлив більші отвори вже в готових отверстиях. Тільки оцентрував і прикрутив, і законусував на, на валіку. І, ну і пообварював його це все. дванадцять прутів, арматурка десятка. Можна було і восьмерку, був би трошки легший, ну попала під руку десятка, восьмерки не було. Це все діло пообварював. І отак він виглядає. Тут посередині просто для опори прутів, він собі свободно, у нього ні почіпника, нічого немає, він просто собі свободно крутиться. Независимость, ну, від вала независимо. А тут прикручені, тут і тут прикручений. І так собі він працює. Такий вигляд має, невеличкий. Ширина рами метр п'ятнадцять, як сама, сам кожух фрези метр п'ятнадцять, а каток метр десять сам має. Метр десять каток і метр п'ятнадцять рама. І тут по два з половиною сантиметра, чи два сантиметри, чи два з половиною, не знаю точно там скільки вийшло. Зазора, щоб не чіпляло сюди. І тут на чотири з половиною сантиметра зазор між катком і рамою самою. І такий от вийшов каточок. Так воно все вместе з фрезою виглядає. І на руки він одною рукою підіймається спокійно. Ось такий маленький обзорчик. Так що, кому було цікаво або корисно, пользуйтесь, робіть і наслаждайтесь роботою фрези. Всім мирного неба!